Знаєте, що в селі от саме погане? Такі дві основних речі. Пішли ми, взяли бутерброди, пішли, перебиває мене. А так, життя чудово просто. Це, ну, чорний юмор, звісно. І ось такий бур'ян попався.
Ось там сусідок я бачила.
Викопав я гриби. А я вже буду козирять, як місцевий ходить. Отак от гордо, з піднятою головою.
Я не зрозуміла, а чого це ти тут розлігся? Ти що, вже всю роботу переробив? Ледар, безсовісний, вставай давай, свині не погодовані, ще треба корову йти з поля забирати, бігом, підйом.
Фух, то сусіди. Я думав, до мене, то сусіди сваряться. Ну, постійно так роблять. Ну, піду працювати тепер, раз розбудили. Сьогодні день копача святкуємо. Починаємо сезон. Земля після дощу м'ягенька. Вже трошки жарко становиться. Ось так всі починають вже орати городи, трактор шумить. От, ну а ми самі потихеньку копаємо своєю лопаткою класичною. Якщо хтось захоче прорекламувати, зробити рекламу мотоблоку, то звертайтесь, ми дуже раді будемо, ми перестанемо копати звичайною лопатою, а будемо мотоблоком робити город наш. Скоріше було б, звісно, такою є копачка така спеціальна із заліза зроблена, і копаєш. От, скоріше було б, звісно, все викопати. <clears throat> Але немає зараз можливості придбати. І самому я не можу зробити, тому що нема зварювального апарату. Ну, коротше, немає ні того, ні того. Тому класичною лопатою будемо копати. Потихеньку викопаємо.
Ще один копач вийшов. Копать, допомагать, да, Платош? Що, мені можна йти на диван лягати?
Не.
Ні?
Ти там, а я тут.
Ага. Знаєте, що в селі от саме погане? Такі дві основних речі. Це бур'ян, це боротьба з бур'яном. Це просто капець. І друге — це мухи або якісь комахи. От, і я так не люблю мух, коли от вони на мене сідають або в хаті починають жужжати. Я от постійно беру пилосос і починаю їх смоктувати туди, щоб не розмазувати, щоб не бити. От. Це капець просто, я от починаю жужжати. І оце дві таких речі. А так, життя чудово просто на природі, в селі. Незважаючи на якусь роботу. Оце, якщо б дві цих не було, взагалі як санаторій якийсь. І я вже тут, знаєте, за 3,5 роки я тут вже живу в селі. Я вже звик до села і, ну, як будто тут і народився. Вже і забув, як я жив там в місті, як це там було, як там працював, я вже забув. От нове життя і все почалось от у мене спочатку. І я не жалкую, тому що я ну, якось інакше змінив своє життя. І як я раніше жив, от мене щось бентежило, щось не так було. Змінив, от якось інакше пожив. Поживемо так, якщо буде знову щось не так, знову змінимо життя. Може, так станеться, що якось переїдемо кудись і по-інакшому почнемо жити. І я вже тут, знаєте, як старожил уже скоро буду. От, то вже 3,5 роки. Ну, як років 5 проживаєш, да, і вже на рівні з місцевими становишся. От, і буду потім козирять, коли нові будуть приїжджати в село жити, а я вже буду козирять, як місцевий ходить. Отак от гордо, з піднятою головою. Ну, шуткую, звісно. <laughs> Не ображайтесь, місцеві, хто мене дивиться. Я просто шуткую.
Вона розпадається, як мотоблоком фрезой зробив. Оце тільки оце коріння. Земля м'ягенька, легко копається. Просто що бур'ян оцей треба вибирати коріння. І за цього ти постійно клонишся, нагинаєшся, це прибирати. І тут, ну, із-за цього тяжко. Завтра посадимо вже цибульку, чеснок. І ось такий бур'ян попався. Бачите, де виросла. Решта вся росте там, а це одна от виросла морковина. Ось так от серед бур'яну, от серед цибульки посіялась. Класний бур'ян. Якщо б такий весь був бур'ян, я б і не жалівся вам.
Прийшла осінь нарешті, бо я дуже чекала довго, коли я зможу пересадити те, що я посадила не в тому місці, або посадила, мені здавалося в тому, а зараз воно мені не подобається. Хочу викопати оцю калину. Я пообрізала ще весною все зайве, щоб це не кущем вона росла, а деревом. Мені здається, що їй тут погане місце, тому що тут в землі дуже багато цегли, корінню немає де розвиватися. Я зараз це викопаю і туди на квітничок понесу, буду там туди саджати. Гарненько так таке.
Маленька сток, ага. Якщо більше треба, треба когось звати, сусідів.
А калина на той бік.
Ну, быстро.
Тут можна сажати, не пересажати.
Густо. Можна вон тут, а ну там у нас зараз
Нічого. Там тінь під вишнею, що тут буде?
засипати. І то ще можна туди скипнути. У нас тут місце.
Дуже давно хотіла я мальву. Мені дуже подобаються ці квітки. Воно в мене така, знаєте, є ностальгія по дитинству. У одної баби в селі була мальва, у іншої баби, ось там у сусідок я бачила. То була така хата, я пам'ятаю, біла мазанка. І оцей плід був тин такий з лози плетений, і під тим тином було повно всяких мальв. І у мене щось таке, знаєте, от дивишся на мальви, згадуєш своє дитинство. Посію, може весною щось зійде, і у мене будуть мальви.
От, ну а ми, бачите, і садимо і квіти, які нам дають отак Ну, люди віддають, комусь не потрібно, а ми потихеньку розсаджуємо наш сад, збільшуємо. Ну і звісно, що я далі буду продовжувати копати, тому що робота не чекає. Продовжуємо. Ну що, викопав я гриби. <laughs> Не повірите. Копав, копав, приходить Мирон, каже, пішли туди, де гриби, ну туди, де поле, де того разу. От на цьому відео зараз вискочить, збирав. І це відео взагалі переглядів не набрало, так що може подивитись от якраз. От. І пішли ми, взяли бутерброди, пішли, погуляли і ось такі грибочки познаходили. Так що копати будемо вже завтра, докопувати. А зараз я почищу їх і зварю і покладу в холодильник. Будемо там, може завтра, може післязавтра вже буду щось готувати і зроблю собі таку грибну підливку. Ну, може вони десь якісь, може, червіві попадуться, ще буду передивлюватися. От. Але ну там мало просто. Тут є ліса навколо нас. Просто це ж треба спеціально туди їхати або йти. А тут он заодно гуляли і знайшли. Там знаходив рижика, якогось гриб такий прикольний. Може хтось подивиться в інтернеті рижика, може хто знає. Я просто, ну, знаєте, не ризикую. Тільки так маслята. От. А такі гриби якісь я не ризикую, бо ну його в баню. Знаєте, як воно буває. Сім'я, тільки новини читаєш такі, що сім'я якась, яка сім'я грибників потравилась грибами. <laughs> Як вам такі новини? Це, ну, чорний юмор, звісно. Просто виглядає як анекдот. Люди, які розбираються в грибах і на одного поїсти, думаю, вистачить. Я того разу смажив. Так смачно було, що думаю, хоч би ще гриби десь знайти. В мене, до речі, ламалась бензопила. От нещодавно взявся робити ящичок. Ну там для хатини таку полочку, ящичок. Перебиває мене, бачите, корова. Невихована.
Ось. І заводжу пилу, а вона не заводиться. Завелась один раз, я вже свічки міняв. Завелась і заглохла, і все. І воно почало заливати вже карбуратор. І це вже таке було в тому році. Це кожен рік я здаю її в ремонт. Я вже так задовбався з цією бензопилою, що, чесно кажучи, ну, думаю, що треба електро від розетки, яка працює. Я в ліс не їжджу за дровами, я їх купляю, мені треба їх порізати на колодки, от, і поколоть. Так що якраз мені відстань сюди он розетку дотягнуть, де я ріжу, от, легко. І бензину не треба, і заводиться, вона тільки кнопочку нажав. Розумієте? Я задовбався цими бензо, що бензокоса, те ж саме. Я не хочу, чесно кажучи, я хочу перейти повністю на електроінструмент. Звісно, там, коли нема світла, то це проблема. Там, або там, ну, хто їздив в ліс за дровами, там, може, там сушняк якийсь дозволяє цей гайовий, тоді ти береш там бензопилу і там ріжеш на місці. От. А так, я вже наївся цього, і бензин треба, і це все, і зараз і воно то в ремонт, то глохне, то ламається. Ну, не хочу. Коротше, я, може, будуть у мене гроші так додаткові, я куплю от все електро. І я би от, коли купив би, зняв би якісь розпаковочки і обзорчики на цей інструмент. От я думаю, було б цікаво вам послухати. Так що давайте все зробимо разом. І будемо просувати український контент. Я не тільки про свій, є багато контенту українського, і він дуже мало набирає переглядів. Давайте разом з вами зробимо це чудове діло. Щось коти грибами запахло. Ви теж любите гриби? Кіпуся, що таке? Соскучився чи що? Так, все, гриби почистили. А ці остатки я хочу викинути під свою сосну. Це ж таке хвоя, знаєте, воно перегній. Їй тільки буде від цього добре. Зараз підемо з вами викинемо. Ось бачите, моя сосна, яка мені більше всіх подобається. Там ялинки я не дуже люблю, а от сосну обожнюю. От, і я сюди хочу висипати Під коріння. Їй буде від цього добре. Дивіться, який у нас захід сонця крутий. Просто офігеть можна. Нам стільки класний захід сонця. Сьогодні просто краса. Не хочеться в хату заходити. Я вже пічки розтопив, розпалив і просто вийшов гриби почистити. І от подивіться, яке сонечко чудове. Такі моменти ти бачиш дуже часто, от коли знаходишся часто на природі. Якщо ти прийшов, закрився в квартирі, то, звісно, ти такі моменти пропускаєш. Зачасту пропускаєш. Сам з міста знаю просто.